Дивіться, що тут робиться. О, скільки їх тут. Якась незліченна кількість. Доброго ранку! Вітаю всіх, хто полюбляє збирати гриби або просто гулять на природі. Хоч у нас триває дуже сильна засуха, давно не було дощу, але ми приїхали до лісу з вами і будемо його досліджувати. Початок вересня, і дуже цікаво, що зараз є в лісі. Ходімо разом, подивимося. Як ви вже помітили з початку відео, гриби в лісі якісь дає. Тому я думаю, що ця прогулянка буде досить цікава. Ось погляньте, що знову на що я натрапляю. Дивіться, яке сімейство маслюка росте тут.
Краса. Ось ці два такі, бачите, ще й не червивий, гарний гриб. От молоденький взагалі не червивий. От тоді пару перерощих, що я знаходив ось таких великих. Ось такі червиві. А ось ці молоді будуть чудові. Так, і ось тут ще ховається такий. А, навіть два їх там, бачите, ось скільки їх тут в моху повиростало. Такі симпатичні гарні гриби. Ось далі йдуть, дивіться. О, а це вже не маслюк. Якийсь інший, дуже схожий гриб, дивіться. Треба бути дуже обережним, щоб не спутати з поганкою ніякою. Бачите, повністю відрізняється. Хоча дуже схожий. Вон. Так, зразу не відрізниш. Ось хочу показати вам якість гриба. Дивіться. Чистесенький, гарнесенький маслючок. Вже осінній. Ось ще нова партія невеличка. Трошки є грибочка. Бачите, всі такі молоді, свіжі. Пролажу тут так через кущі, хащі і вдивляюся. Щось та й находжу потрошку. Тут такий молодий лісок, берези, сосни. Вон іду далі, далі. Та й знаходжу потрошку. Ось знову дивіться, сімейство маленьких маслючків. Чотири штучки в одному місці. О, красені які. Чудово. Ось тут взагалі дивіться, як накидало цих білих грибів таких. Багато дуже. І там, і там є. Так, а маслюка поки що не видно. Птахи так приємно співають. Вітерець легенький сьогодні дує. Вообще краса в лісі. Ось ще й сироїжка є така. Переточена вже. О, нічого собі. Краса яка. Ну це взагалі щось нереально красиве, дивіться. Ух ти. Ще й він тут виріс. А оце різноманіття гриба. Класно.
Ну а як же, і тут ховається, ось дивіться. По грибничках іду. І тут зустрічаю ще підберезовик. Хоч грибочків насправді не дуже багато, але моя головна ціль передати вам цей момент прогулянки на природі, занурити вас у цей процес. А головне це побути на природі. А гриби ще знайдемо. Ось ще маслючки є тут, дивіться такі. О, хороші. О, які ось гарні маслята тут ростуть. Нічого собі. Оце да. Оце да. О, тут уже переріс один. Але є щось. Ух ти, такі бочоночки наче. І ось третій, дивіться, ще є. І що тут відбувається? Рядочком таким ростуть. В рядочок вистроїлись. Маслючки. Вон. Ще маленький дуже. Цих вистачить.
Ну, цей вже червивий. Бачите, переточений. Тут поруч на малюки лізуть маленькі-маленькі. Нехай проростають. Дивіться, що тут робиться. О, скільки їх тут. Якась незліченна кількість. <laughs> Ну, я зараз проріжу. Такі виберу, де більше. А менших нехай підростають. Дивіться, вон скільки їх тут. Це просто капець якийсь, ну дивіться, там далі пішов. Це на одному місці скільки. Ось трошки взяв. А ті хай залишаються, ростуть далі. Далі дивіться, росте скільки. Та ні, я буду сюди вилазити вже, тому що, ну, я собі на сковорідку вже назбирав. А тут я тільки вже покрутився і вже дивлюся, наступив воно. Тому не буду поки що тут шастати. Є маслюк, він росте, нехай підростає. Ось вже яка хороша кількість на сковорідку буде, та й добре. Ось і тут стоїть. Красень мене чекає, такий гарненький. Ах ти. Ну чудовий, чудовий. Старкуваті вже. Ну це що скаже.
Бачите, цей червивий вже. Ні вже. Ось тут. Теж старий ховається чи ні? О, блін, теж старий. Бачите, з-під сосною так сховалося. Сховалося таке. Ну, та старий гриб уже. І он цей засох. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, що тут відбувається? Оце я сюди вдало пішов. Ага, дивіться, поганка. Така якась поганка. Ось поганочка. Поруч маслюк росте, ось дивіться, який величезний. Ну, я зараз це їх позбираю і потім подивимося на їх якість. Тому що, от подивіться, оцей гриб, я гадаю, буде хорошої якості. Він такий непоганий. Дивіться, якийсь ось який красивий. Ух ти. Вообще чіткий. Такий великий. Ось цей самий більший буде. Ось цей тут самий більший, самий красивіший. Вон який маслючок. Осінній. Осінній гарний маслючок. Гляньте на цього товстуна. Яка ніжка товста. Який взагалі гриб. Ха, є гриби. І ось дивіться далі. Ще молоденький. Раз. Ось тут далі. О, ну ці взагалі малі, я таки не буду брати. Хоча цього заберемо. <laughs> Нехай буде. Тут треба так обережно, ось малих. Малих скільки повиростало. Малих дуже багато. О, все вже. Йдемо на точку. Вон, дивіться. Чисті, чудові маслюки. Краса. На одному місці добив свою норму сто відсотків. Вже більше і не потрібно. Ще їх попробуй перечистити, ці всі маслюки. Ой, клас. Так я й думав, що на цьому місці трохи з'явилася гриба. Все. Пробираюсь уже на вихід, а гриби не відпускають і не відпускають. Дивіться знову. Знову тут. А, обманули, дивіться, які. Дуже схожі на маслюк. Але це якась погань. Ось так, ось так. Хм. Ну, нехай валяється. І ось тут також на цій локації з'являються молоді поруч з пропавшими. Дивіться, які гарні.
Вон які чудові маслята. І далі пішли. Свіжі такі гарні, гарні. Ого, накидувалось тут. Ну, маленькі залишаємо ці, а де більші ще заберу. Гриби не відпускають. Погляньте, що тут відбувається. Вон, оберемками такими ростуть. Очманіть можна. Як поїхати звідси додому? Не знаю. Так, ось тут далі йдуть. Вон в ту сторону, дивіться, що тут робиться. Та це капець. Ой, ось під ногами, блін, прям. І такі ж вони всі тут свіжі-свіжі повністю. Ого, глибоко засів. Ось тут я дивився, самі такі теж яскраві. Ну, якось ось так. З одного місця. Це при тому, що ось такі ще залишаю. Ну, не знаю. Хай ростуть, через декілька днів приїду, заберу. Ну ось, <laughs> вже багато назбирав. Мабуть, десь пів відра точно буде. Такі гарні відбіркові маслята. І підберезника трохи знайшов. Мені цього гриба, ну прям дуже достатньо. Більше й не потрібно. Нехай свіжі підростають, приїдемо через декілька днів, ще позбираємо. Ось такі красиві вони всі. Уже осінні маслючки. Все, вже буду їхати додому. Дякую за перегляд цього відео. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, коментуйте, підтримуйте цей канал своєю підпискою. Далі будуть цікаві відео. Всім дуже дякую, до зустрічі, до нових відео.